Харківські громадські активісти, які створили в Харкові громадянську платформу самоврядування, яка ставить перед собою основне завдання – це просвіта населення та допомога в організації територіальних громад. Представляємося. Мене звуть Кальченко Юрій, я правозахисник, також експерт місцевого самоврядування. Поруч зі мною Буніна Жанна, вона є чинним депутатом селищної ради під містом Харків. Далі Борис Івакін і Леонід Бакумов. Ми усі являємося експертами місцевого самоврядування. Так нас вважають люди, називають журналісти, тому що за багато років працювання з населенням, можна сказати, ми собаку з'їли на комунальних проблемах та порушеннях прав громадян. Зараз основний меседж, мабуть, останнього року – реформи, реформи, реформи. Реформи – це слово скоро стане, мабуть, ругательним якимось. Ми всі хочемо, щоб Україна змінилася швидко, ну і щоб на завтра прокинутися в новій країні. Але чудо буває тільки з тими, хто наполегливо над цим працює. Тому, бачачи все те, що происходить зі словом реформи на рівні там президента, Верховної Ради, прем'єр-міністра, всіх адміністрацій районних і обласних, ми всі бачимо, що реформи гальмуються. Начебто закони є, якась воля є, виступи політичні по телебаченню є, але рухів нема. Ми в своєму, так сказати, експертному середовищі виявили дві такі проблеми, чого це гальмується.